Всім вітання. Сьогодні у нас буде такий шашлик. Маринад простенький. Посолити, поперчити і дати трохи томатного соусу. Небагато, так трошки. І оливкової олії. Якщо нема, може бути така. Так, не дуже багато, трошки олії. І так, щоб він сутку постояв. Він тоді виходив в томатному соусі дуже сочний. Тут трошки у нас перегоріло. Трошки почекали, щоб трошки спала жара, бо мусить так трошки грань побіліти. Так, може, на камеру не дуже передає, але вона вже трошки побіліла. Беремо наш шашлик. Вогонь забрати. О, так готується. О, я думаю, що вже шашлик готовий. Можна буде за дві хвилини знімати.
Так, шашлик має бути дуже сочний.